Питання про закрите укриття для відвідувачів під час повітряної тривоги і в момент атаки на місто ворожих безпілотників підняв під час засідання виконкому Микола Нога. Мова про захисну споруду у загальноосвітній школі номер 5, про що жалілися містяни після страшної ночі 23 липня.
Мені писали, у п'ятій школі, коли був обстріл, не було відкрите укриття. Поясніть людям, чому.
Справа в тому, що в п'ятій школі громадська організація «Людина в біді» саме в укритті проводить ремонтні роботи. Тобто на час проведення ремонтних робіт укриття було зачинено, але після вашого...
Наталія Олександрівна, здається, пояснення правильне, да? Ну, ремонт.
Так.
Ну, можна ж якусь частину, ми вже з вами говорили, виділити, прибрати будівельні матеріали. І хай зайде. Там вже не 100 чоловік заходить, там вже може 2-3 чоловіка. Але було закрито. Факт закриття людей хвилює, розумієте? Хтось би зайшов і на якихось брусках дерев'яних чи на якомусь кирпичі посидів би. Ну, факт, що воно закрите, от що людей хвилює. Не повинні укриття закриватися. Ну, кому це не зрозуміло? Ремонтується, не ремонтується, світло хтось виключив. Що б там не робив? Укриття не може бути закрите.
Ми це питання на сьогодні вирішили. Люди можуть перебувати в укритті «Патріота», який також знаходиться в цій будівлі з іншого боку.
За перший квартал 24-го значно збільшилися видатки порівняно з тим же періодом минулого року практично по всім галузям громади. Найбільше грошей було направлено на освіту, і ця сума склала 184 мільйони гривень. Майже 30 мільйонів пішло на медицину, практично 28 мільйонів – на соцзахист.
На культуру і мистецтво з бюджету було направлено 12,9 мільйонів гривень або 3% питома вага загальному фонду. Це складає 48,7% річних призначень і на 8,3% більше, ніж за такий же період у 2023 році. На фізичну культуру і спорт видатки складають 3,2% або 10,7 мільйонів гривень. Виконання складає 47,3% до річних призначень, і це на 10,8% більше, ніж за перше півріччя 2023 року. Видатки на житлово-комунальне господарство по загальному фонду склали 21 мільйон гривень. Найбільшу питому вагу зайняли видатки на оплату праці з нарахуваннями. Вони складають 64,3% або 215,6 мільйонів гривень. І збільшились порівняно з першим півріччям 2023 року на 5,4% або майже на 11 мільйонів. На оплату комунальних послуг було направлено 46,3 мільйона гривень або 13,8% загального фонду бюджету. В порівнянні з відповідними видатками першого півріччя минулого року збільшення складає 22,2%. Видатки на медикаменти та перев'язувальні матеріали склали майже 3 мільйона і в порівнянні з першим півріччям збільшились на 39,6%.
На поточні трансферти населення було направлено 5,4% загального фонду обсягу видатків або майже 18 мільйонів. І вони збільшились порівняно з першим півріччям на 12,1%.
Міський голова збентежений і вимагає розібратися, чому під час війни бюджетні кошти використовуються так нераціонально. Микола Нога наполягає економити, аби було більше можливостей допомагати армійцям.
Видатки на медикаменти збільшились на 39,6%. Цифра сумасшедша, ну якщо в відсотках брати. В гривнах то вона 838 тисяч, але 39%.
На увазі
На 8 мільйонів видатки збільшились на оплату комунальних послуг.
ми профінансували їх більше.
Це величезна сума. А?
Профінансували їх більше. Фактичні видатки майже на рівні.
Так, а где-то что-то как-то, ви знаєте, мені не нравится. Я звертаюсь до головних розпорядників коштів економно використовувати ресурси. І максимально економити ресурси для того, щоб допомагати бійцям, які знаходяться на фронті. І на безпеку громад. А так ми можемо потратити всі кошти в межах нашої громади. Нам важко, нам і це треба, і те, треба все. Але якщо зрівняти з тим, що треба на фронті, то це непорівнянні речі.
Під час розгляду питання про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів у декого з присутніх виникли додаткові питання.
Микола Петрович, а ви не боїтесь, що ми випустили джина із бутилки? Так, може, така ситуація, що не хватить міського бюджету, щоб всім компенсувати.
Микола Семенович, коштів передбачено 1 200 000, а ми даємо тільки 50 тисяч.
Ну, я за що я кажу?
Розумієте? Тобто процес не скільки в нас не вистачає коштів, скільки ми повільно думаємо. Думаємо, що електроенергія все одно прийде і ми пересидимо. А якщо не пересидимо, сказати, що там миром пахне, що всі вже заспокоїлися і що ворог став добрий. Він добрий не буде ніколи в найближчий час. Він не буде добрим, щоб ми це всі розуміли. Він буде думати одне, як зробити так, щоб ми жили в холоді, в голоді і без електроенергії. І тому це є кошти, думають, чи куплять, чи не куплять, чи щось робити, чи не робити. В коментах почали. А що це електростанція? А якщо буде електроенергія, то куди її дівати? Да дай Бог, щоб ми їх покупляли і потратимо ці всі гроші з бюджету, і щоб електроенергія була. Дай Бог тільки. А якщо не буде, тоді що ми будемо з вами робити? Що будемо робити? Якщо на вулиці мінус, електроенергії нема, тепло виключив, далі що робимо? Бумаги зібрати не зможемо у квартирі, бо темно. Свічка ж не в кожного приготовлена навіть. Не говорячи за якусь лампу, за якісь світильники і таке інше.
Не заспокоїмося, шановні. Це я для всіх говорю. Не заспокоїмося. Ресурси є, ми будемо тратити на безпеку стільки, скільки потрібно. Последню копійку потратимо на безпеку.
Крім цього, члени виконкому затвердили рішення про надання компенсації громадянам, що постраждали від обстрілів армією РФ нашої громади. Середня сума такої виплати становитиме близько 50 тисяч гривень, а от за знищене майно в середньому 600 тисяч гривень. Саме тому Микола Нога ще раз нагадав жителям громади про необхідність узаконення своєї власності.